Сніданок – це найважливіший прийом їжі за добу, адже він дає заряд енергії на день. Снідати треба корисно і поживно. Гречка – найкращий продукт, який не тільки є смачним, а, як то кажуть, те, що лікар прописав. Навіть якщо це ветлікар, а ти його пернатий пацієнт. Сподіваємось, ви вже здогадалися, що мова піде про граційного знайду, унікального для нашого регіону лебедя-кликуна, у рятувальній операції якого брала участь знімальна група телеканалу «ГОК». Від 18 січня птах перебуває під пильним наглядом ветлікарів. Його стан здоров'я оцінюється як задовільний. Якихось пошкоджень внутрішніх органів він не має. Єдине проблемне питання доброго самопочуття пернатого вирішується.
Наразі він має анемію, але ж це, для виснаженого птаха це нормальне явище. Зараз відгодовуємо, активно прям відгодовуємо. Також вже були проведені обробки від ектопаразитів, від внутрішніх паразитів. Попавши до нас, мав вагу 4 кг 800 грамів, то вчора вже було близько 6 кг. Прям наростає, наростає, наростає маса. Ну, скажімо так, наразі приблизились до мінімальної необхідної маси для цього птаха.
Відгодовувати лебедя у ветлікарні планують упродовж ще кількох тижнів, поки не скресне крига на водоймі, куди його й відпустять. Визначити стать пернатого знайди за зовнішніми ознаками важко. Підтвердити приналежність до певної статі можна за допомогою рентгенівського знімку, проте потреби в цьому немає, зазначив Артур Шабліян. Тому птаха зайвий раз намагаються не турбувати. Поведінка лебедя свідчить про те, що це все ж таки дівчинка. Вона лагідна і не агресивна. Погоджується з цією думкою і знімальна група телеканалу «ГОК». Перната дама напрочуд майстерно стріляла очима і загравала з нашим телеоператором. Досвіду догляду за лебедями-кликунами ветлікар раніше не мав. Наразі може з впевненістю стверджувати, що лебеді-шипуни, які мешкають на парковому озері у Горішніх Плавнях, значно агресивніші за кликунів, тому цю лебідку тримають окремо від пернатих побратимів.
З шипунами їх краще разом не утримувати, тому що пташка понабирається дуже поганих звичок від. І, тому що шипуни – це зовсім інший вид. І потім вже птах не зможе повноцінно комунікувати зі своїми сородичами. Тобто теж буде поводитися агресивно, щипатися, кусатися, як ті товариші. Тому що у шипунів це більш-менш нормально, що вони друг друга там підчіпують, підкусюють, якось агресію можуть проявляти там самець до самця. Тому, я ж говорю, зараз утримуємо трошечки окремо пташка цього.
Лебідь-кликун, на відміну від шипунів, не такий вибагливий у їжі. Їсть усе, що йому пропонують, і не заборонено для його пташиного здоров'я.
Дуже любить гречану кашу, вівсяні пластівці, кукурудзяну кашу. Теж прямо їсть, їсть, їсть.
То, окрім цього, дуже багато отримує зараз кількість городовини, це, ну, салати, капуста пекінська, морква, буряк, тикви різноманітні. Апетит має прям як за двох або за трьох їсть. Тому що наші там лебеді, ті, що на перетримці знаходяться, там, ну, більш-менш спокійно відносяться там до зелені, до всього цього, а цей прям, ну, їсть, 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 як начебто не може наїстися. Трошки рибку даємо, тому що теж повинен бути присутній у раціоні птаха, ну, білок. Ну, маленька така, скажімо, річкова рибка підходить для цього. Тому якщо маєте, можете трошки теж підносити, тому що не він один у нас рибою питається. Риба це теж, скажімо, маємо постійну потребу в рибі.
Апетит у птаха настільки гарний, що він з'їдає навіть те, що випадково залишили у полі його зору. Про один такий кумедний випадок із пекінською капустою розповів ветлікар.
Зазвичай просто що ми там теж натираємо теркою, нарізаємо, нариваємо ті овочі. То залишили прям такі качани на ніч, то він обгриз, <laughs> як цей за ніч, прям пообгризав повністю ті качани, маленькі такі культябочки пооставалися. А так з'їдає, ну, 2, 3, то й 4 качана за добу. Це окрім каш, там, ну, каші приблизно 1,5-2 кілограма за день, ну, багато-багато їсть.
Вважаєте, що на цьому кумедні історії про життя лебедя-кликуна у ветклініці скінчилися, а ось і ні. Представник дикої природи вивчає світ людини як може.
Один раз устроїла самостійно потоп, головою відкрила в душовій той же ж кранік і пішла вода. Ну, дуже нарезвилась, накупалась. <laughs> Цей, ну, а ми потім трошечки боролися з наслідками цієї, скажімо так, бешкетниці. Ну, нічого страшного.
Звірам і птахам у ветклініці можна все або майже все. Тут їх усіх люблять і усім надають допомогу. До благодійництва можете долучитись і ви, забезпечивши харчами та іншими необхідними речами пернатих або кудлатих пацієнтів. Найрізноманітніших представників фауни на лікуванні завжди багато. Про них ми обов'язково розповімо у наших наступних випусках.